У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади також не сиділи, склавши руки. Тут організували благодійний патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті.
У Ясенівській філії комунального закладу Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту з нагоди Дня Незалежності відбувся благодійний патріотичний концерт «Моя Україна – єдина та вільна».
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поплізну до тебе йду. Нас роз'єднали ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
У залі Народного дому села Ясенів зібрались місцеві мешканці, аби зробити добру справу – долучитись до збору коштів на потреби Збройних сил України. Під час благодійного дійства було зібрано дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і в нас закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога.
Людмила Шутакова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.